Сьогодні 1 вересня, ми завжди йшли до школи, нас зустрічали вчителі, це не забудь ніколи. Але сьогодні все не так, ми ждем повітряних атак, і замість першого дзвінка сирена в школі в нас луна.
Вересень кличе до школи, і зустріли б нас тут вчителі, але сумно і тихо довкола, сльози й горе на рідній землі.
Не злетілись пташата рідненькі у гарну школу, у рідний свій дім, щоб зростати, сміятись, радіти і навчатись в домі своїм.
Онлайн зібралися у колі дружної родини, і продзвенить для нас перший дзвінок. Доброго ранку, ми з України. Скажемо дружно і розпочнемо урок.
Дорогі учні, шановні батьки і вчителі Марганецької гімназії No5. Ми надзвичайно раді вітати вас з днем урочистим і хвилюючим, днем 1 вересня, днем знань, інтелекту, майбутнього. Адже саме з цього дня починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаємо усім учням підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети.
Переживши важкий червень, серпень 2022 року, ми, попри всі тривоги і переживання, ті, хто залишився вдома, і ті, хто вимушений був шукати спокою у більш безпечних місцях, дочекалися цієї зустрічі, теплих вітань, незважаючи на трагічний час, який зупинився для нас 24 лютого 2022 року, поділивши наше життя, життя нашої неньки України на до та на після.
Стою на краю прірви я й молюся. І біль, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Хай чекають нас добрі новини, а в наших свят традиція одна.
Підіймемо гордо прапор України і гімн держави гордо пролуна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пам'ять, пам'ять, священні імена, пам'ять, пам'ять, совісті струна.
Солдатські душі, вони очима зорями дивляться на нас з небес, журавлями пролітають над нами, сумно курличуть в небесній далині.
Ми повинні завжди пам'ятати про людей, які загинули заради нашого майбутнього, щоб ми жили у вільній і незалежній країні.
Їхні душі журавлиним ключем полинули у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями.
у небі. Цей ангельський хор безупинно, як у дзвін, стукає і в наших серцях, не даючи їм збайдужіти, зачерствіти.
Ці всі люди справжні герої. Герої не вмирають. Вони завжди будуть в наших серцях.
Вшануймо хвилиною мовчання справжніх героїв, які ціною власного життя захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність нашої країни.
Городище кращого немає, школа наша, люди найрідніші. Святом всіх директор привітає, зустрічайте побажання найщиріші.
Шановні колеги, батьки, дорогі учні, вітаю вас з початком навчального року. 1 вересня – це особливе свято, день, коли ми з вами разом завжди збиралися на подвір'ї гімназії для того, щоб почути, як лунає перший шкільний дзвоник. На жаль, сьогодні ми не маємо такої можливості, бо воно проходить в воєнний час. Але, незважаючи на обставини, від імені колективу гімназії вітаємо кожну родину зі святом 1 вересня, Днем знань, з початком навчального року. Бажаємо вам здоров'я, щастя і достатку, міцності духу, сили і добробуту і, саме головне, мирного неба над головою. Віримо в перемогу! Слава Україні!
Сьогодні день присвячується не тільки початку нового навчального року, а й нашим головним учасникам заходу, найменшим вихованцям, першокласникам. Ми приймаємо в нашу родину Марганецької гімназії номер 5 поповнення.
Поруч з вами, діти, буде талановитий і невтомний вчитель, з яким ви будете мандрувати незвичайними сторінками країни дитячих мрій. Це цехмістро Олена Миколаївна.
Клас. Цей день велике свято не тільки для вас, а й для мене. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде повним добрих пригод та досягнень. Кожен з вас ніби особливий вогник, об'єднавши, які разом ми створимо велике тепле сяйво, наш перший дружній клас. Вітаю вас, мої любі! Успіхів вам у найкрасивішій пригоді життя!
Школа, що зустрічає нас, ми йдемо перший клас. Так трошки незвичайне, навчатись будемо в онлайні. Телефон, планшет нам допоможе інтернет. Вчителька в екрані, а поруч мама на дивані. Якщо я раптом щось забуду, в мене помічник свій буде.
Старанно букви буду вчити, щоб прочитати про все у світі.
Рахувати, то красиву славу мати. Ми повернемось до школи, будемо сумні, як ніколи. Клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає.
Вітаю з початком навчального року!
Повір у нас, Україно, ми переможемо!
Ми зробимо тебе кращою.
Наші слова незалежні.
Наші кроки сміливі.
Впевнено йдемо до своєї мрії.
Бо ми ті, хто змінює світ.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині у жовто-синім вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.
Повір у нас, Україно! Ми зробимо тебе кращою!
Наші думки незалежні, наші кроки сміливі.
Ми впевнено йдемо до своєї мети.
Бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.